Сьогодні ми з вами через дихання знов активізуємо ресурс, заспокоїмо нервову систему і прийдемо до внутрішнього стану спокою, розширення свідомості. Це буде активне дихання. В йогі називається дихання очисним, капалабхаті. Далі ми практикуємо затримки замками. Після активного видиху ми створюємо ці замки, підтягуємо діафрагму під ребра, живіт втягується. Створюється горловий замок, наче ми підборіддям перехопили шнурок і вирівняли голову, тазовий замок, м'язи промежини зжаті, підтягнуті вверх. Це дихання має певні протипоказання. Якщо є дискомфорт в животі, вагітність, не можна його робити. Є попередні записи, де використовуємо більш усвідомлене дихання для внутрішньої роботи і гармонізації свого стану. Отже, сіли ми зручно, долоні на коліна, щоб мати опору. І зараз дев'ять глибоких, повільних вдихів з витягуванням через ніс, прогинаємося і видих, скруглення. Центр спини виштовхуємо, наче позаду в стінку. Трішечки витягується шия. Дихання від живота, що ми протягували себе по всій довжині хребта. Ще шість, п'ять, чотири, три, два, один. Залишаємося в спокої, відчуваємо опору в стопах, тазу, в руках. Дорозслабляємо тіло. Розслабиться живіт, опустяться плечі. І пробуємо піти глибше. сімдесят форсованих видихів животом. Це швидкі зжимання. Коли вдиху немає, вдиху не чути. Але видих потужний, так щоб ваша голова підстрибувала. Очі в цей час обов'язково прикриті, погляд в центр чола, язик, верхній ряд зубів впирається, рахуємо. Якщо є найменший дискомфорт, в ніякому разі до головокружіння не доводимо, зупиняємося раніше.
Зробите кілька спокійних вдихів-видихів. Все, підготували тіло, долоні на колінах. Рівна спина, опущені плечі, сімдесят видихів животом. Швидко, рахуючи їх. Спокійний вдих. Активний форсований видих з нахилом вперед, виставляючи язик, це симха крія. Не вдихаємо до видих. Піднімаючись, підтягуємо живіт сильно під ребра. Удіяна бандха. Додаємо горловий, додаємо тазовий замок, тримаємо, зберігаємо спокій. Мудра в руках. Тримаємо і пам'ятайте, вихід через довидих. Довидих. Нахил вперед і вдих з прогином. Вдих, до вдих, до вдих, до вдих. І ще більше витягнулися. Пускайте тепер об'ємність повітря вниз в живіт. Тримайте паузу, зберігайте спокій. Увага на опору, на тілесний об'єм, форму і ті процеси, які зараз ми проживаємо. Вони доволі яскраві. Тримаємо іще. Тут буде вихід або через розслаблення, або через легкий довдих. Довдих.
І спокійний видих. Дихаємо наступний раз сто вісім разів. Долоні розвернули на коліна. Пам'ятаєте, дуже активні зжимання животом, так щоб голова підстрибувала. Звуку вдиху не повинно чути. Після цього ми зробимо вже два входи затримки. Видих, затримка, вдих, затримка, видих, затримка, вдих, затримка. І далі дихання жужжання бджоли, що нормалізує і заспокоїть. Прикрили очі, погляд в центр чола і вверх, язик впирається в верхній ряд зубів, дихаємо, рахуємо. Завершуємо вдих. Мудра в руках, долоні розвернув доверху. Видих з нахилом вперед, виставляючи язик, звук Х. До видих. Піднімаємося, не вдихаючи. Діафрагма під ребра, горловий тазовий замок. До видих. Нахил вперед. Вдих, до вдих, до вдих. Знов затримка. Два замки, горловий тазовий. Зберігаємо спокій.
До видих з нахилом вперед і йдемо в паузу після видиху. Піднімаємося, знов три замки. Можемо печінку прогладити лівою рукою справа наліво, якщо у вас дуже сильний центральний замок. До видих, нахил вперед, вдих до вдих, пауза після вдиху, два замки верхній, нижній. Вони легкі, голова вперед не нахилена, голова продовжує лінію хребта. Через розслаблення відпускаємо. Розміщуємо свої руки мудрою на обличчі. Переходимо до дихання жужжання бджоли бхрамарі, що гармонізує тіло, нервову систему. Вказівні пальці над повіками, очі прикрили, середні пальці біля кутиків носа, безіменні над верхньою губою, мізинці під нижньою губою, великі пальці вушні раковини. І давайте зробимо на сім довгих видихів зі звучанням М. М. Вдих. Шість. Чим довше видих. П'ять.
Розтягуємо видих. Чотири. Три. Два. Один. Після завершення відпускаємо руки, розміщуємо їх зручно біля живота, очі прикриті. І зараз найважливіший момент – будьте в спостереженні тих тілесних процесів, що відбуваються. Верніться до відчуття опори, стопи, коліна, таз, руки. Верніться до спостереження всього свого об'єму, не тільки зона голови, яка дуже активна. Будьте в спостереженні того, як заспокоюється видих, як після видиху утворюється пауза, яку ви просто можете побути в стані спокою. Кілька секунд. Природно. Потім ви помітите, що просто хочеться бути в стані спокою, ні за чим не стежити, ні в що не втягуватися, просто залишатися тут і зараз, присутні. Цей стан саме цінний. Усвідомлюйте своє звільнення від старих переживань, від тривог, від очікувань протягом дня. Просто побудьте, усвідомити цей момент тут і зараз. Цей стан я є.
Думки є, звуки назовні є також, але вони вас перестали тривожити. Ви з собою цей стан спокою віднайшли в собі. Це дуже цінне усвідомлення. Відстежте в собі його. Тепер робимо довший, глибший вдих, видих. Можемо відкрити очі. Благодарую вам за довіру, за спільне заняття, за те, що ви розвиваєтесь. У нас ще залишається кілька днів марафону, це дуже цінно. Ми поглиблюємо наші практики дихання. І якщо ви ще не підписалися на канал, зробіть це. Якщо ви не бачили попередніх відео, подивіться на каналі в історії. Переходьте в групу наших практик медитації в Телеграм, що є в описі під цим відео. Ну і, звичайно, будь-яке поглиблення і дійсно така ґрунтовна робота відбувається на ретриті. Опис цих ретритів, програма є також під цим відео. Буду вдячний за реакцію на це відео і коментар, як ви зараз, чи виходили затримки, чи було вам комфортно. До нових зустрічей!